Самотність. Самотність дуже схожа на дощі, що тягнуться від моря вечорами, збираясь хмарами під небесами, а там, зібравшись в одну купу разом, на місто падають, як водоспадом. Дощі летять у ранні ті години, коли окремі люди без причини собі знайти не можуть пару для життя. Хоча вночі лежали поруч в ліжку, не хочуть більше лізти в одну діжку, відчувши, що між ними пустота. Ось так в житті приходить самота.